Чому у Херсоні хочуть підвищити вартість проїзду? Про це говорили під час круглого столу, який днями відбувся у Херсонській міськраді. Почути одне одного намагалися перевізники, місцева влада та представники громади. Нагадаємо, нещодавно у міськвиконкомі зареєстрували проєкт рішення про підвищення проїзду у громадському транспорті. У тролейбусах до 2 гривень 50 копійок, у маршрутках до 5 гривень.
Сегодня стоит вопрос, жить или не жить. Будет город с транспортом или будет город без транспорта. 5 гривен – это минимальная цена, на которую мы сегодня идем. Меньше нельзя, меньше не спасает.
За словами перевізників, причини здорожчання економічні. Востаннє тариф переглядали у липні 2014-го. За 2,5 роки гривня знецінилась майже втричі. Відтак здорожчало і паливо, і запчастини. А ціни на проїзд у Херсоні залишились одними з найнижчих в Україні.
В Киеве тарифа 4 гривны нет. Тариф на сегодняшний день город Киев от 7 до 12 гривен. Город Николаев, я тоже хочу доложить вам, значит, в городе Николаеве тариф 3,50, 7 гривен.
Херсонські перевізники вимагали підвищення тарифів на проїзд ще рік тому. Написали колективне звернення до міського голови, але відповіді не отримали. Директор Херсонелектротрансу вважає, підвищувати вартість проїзду треба було впродовж року. Тоді здорожчання не було б таким болючим для людей.
У нас бы не сложилась на сегодняшний день ситуация, когда мы в авральном порядке должны серьезнейшим, ну, я считаю, образом увеличивать цену на проезд. Можно было это сделать в течение прошлого года планомерно, значит, постепенно и так далее.
Більшість представників громадськості до підвищення тарифів ставляться із розумінням за однієї умови: ціна перевезення має відповідати якості. Основні претензії до перевізників – хамство та неповага до пасажирів з боку водіїв, а також недотримання графіку руху.
Это вопрос ночных перевозок, вечерних, да, это вопрос простаивания маршруток на остановках, несоблюдения графиков. Это вопрос, кстати, детей.
Может быть, и надо поднять на 5 рублей, но это может быть только увязать лишь только с повышением качества, с изменением отношения работников транспорта, чтобы горожане не говорили, что это самое плохое событие в городе Херсоне, работа перевозчиков.
Перший заступник Херсонського міського голови розуміє і перевізників, і членів громади, і сподівається на консенсус між всіма сторонами.
Конечно же, недовольна и одна, и вторая часть вот сегодняшнего заседания. Перевозчики хотят еще выше, чтобы тариф был. Люди, которые обсуждают и, наверное, они правы о качестве оказываемой услуги. Диалог, он непростой, но он должен быть, и я думаю, что мы придем к какому-то знаменателю.
Згідно зі статутом Херсона, питання про підвищення вартості проїзду винесли на громадські слухання, які заплановані на 30 січня. Слухання мають рекомендаційний характер. Останнє слово за херсонськими депутатами. Проект рішення про підвищення вартості проїзду розглядатимуть на черговій сесії міськради.